NESEMOS. Хореографія.
Ми з Дніпра, как бы.
Я з Києва.
Я з Полтави.
У нас взагалі міста Харків, Краматорськ, Дніпро,
Дніпро.
Мелітополь.
Київ, Мелітополь, Черкаси, Запоріжжя, тупо вся Україна.
Запоріжжя.
Після початку повномасштабного вторгнення ніхто не думав взагалі, що зможемо далі танцювати і коли це взагалі можна буде відновити цей процес.
У мене з'явилася така ідея зібрати дітей, дати їм можливість заново почати себе реалізовувати та здійснювати свої мрії. І ця команда була створена для того, щоб представляти Україну на світових сценах.
Спочатку, коли ми всі зустрілися, наша ціль перша – це був World of Dance у Парижі, це дуже масштабний чемпіонат.
Ми почали готуватися, і вже за два дні з'явилися списки учасників, і ми бачимо, що є російська команда. Ми були шоковані тим, що робити взагалі, тому що майже всі були готові просто дійсно не їхати. Але у однієї дівчинки з команди «Папа на фронті», вона з ним зідзвонилася, і він сказав такі слова, які от ми далі досі несемо в своїй команді. Це те, що ви навпаки повинні боротися, ви навпаки повинні показати свою силу тим, що ви е, прийдете і представите Україну. І ми дійсно зрозуміли, якщо якби ми теж будемо показувати свою країну на таких чемпіонатах, то про нас не будуть забувати.
Ми гордо там встягнули жовто-блакитний прапор, ми стояли в першому ряду і ми дуже добре станцювали, ми представили Україну.
Ми відчували підтримку один від одного.
Так.
Це було дуже круто.
Так, наші українці – це найкраще, ну це правда. Сьогодні наш особливий виступ. Усі учасники дуже круті і класно змагатися з найталановитішими. Ми зробимо все, що від нас залежить. Зараз ми хочемо показати всьому українському народу, що якщо ви всі разом, якщо ви всі об'єднані, то за вами сила, і давайте всі будемо разом, щоб ще ближче довести нашу Україну до перемоги.
Вау! Команда «NESEMOS» на нашій сцені! Як потужно!
Молодці!
Ці овації для вас, а нашим глядачам у студії Дімі, я нагадую, що зовсім скоро вам доведеться голосувати. Я не уявляю, як це складно. Не заздрю вам. Дівчата, хлопці, це було просто потужно. Ви як буревій пронеслися нашою сценою. Це було так стильно і це було так масштабно. Діма, в тебе величезний досвід кастингів. Ти бачив багато танцівників, дивись, яка команда готова стоїть.
Неймовірні просто. Ви такі круті. Я, в мене мурашки. Я знаю, у вас така енергія, просто мені аж незручно, що я тут один на дивані. Мені хотілося за когось схопитися, не знаю, бо дуже сильна енергетика, ви ж відчули, правда? Ну просто, ну, Дивіться, це, це світовий рівень. Я пишаюсь, коли наші люди отаке показують на світових майданчиках. Ви гордість, ви безу-, безумовно дуже талановиті, але ж для цього треба дуже багато прикласти праці і часу. Я вам дякую за те, що знайшли цей час і сьогодні так гідно презентуєте, показуєте, показуєте наші танці, танці через біль, танці всупереч, танці, щоб знали, що ми дуже сильні, дуже сильна постановка, ви неймовірні. Боже, закрийте хтось мене, бо я можу годинами вас нахвалювати. Мені, мені...
А давай ми звернемося до тих, хто поставив цю постановку і, власне, і займається цими прекрасними дітьми.
Так я от якраз хотів я хотів спитати, хто ваш хореограф, керівник, хто ваш, ваш колектив так красиво малює?
Так. Тут хореограф, тут керівниця.
Це ви.
Так, це я, так, так.
Керівниця Ангеліна тут.
Браво вам, Ангеліна, браво вам.
Ангеліно, дякуємо за вашу працю.
Просто...
Я вас обожнюю.
О, Боже, як це круто! А я розумію, що поруч із вами мами, так?
Да, це наші батьки, це ще наша велика стіна, яка ми з ними можемо просто все.
Батьки. Скажіть, будь ласка, як змінилася ваша дитина з того моменту, як повернулася до танців після початку вже повномасштабного вторгнення?
Ну, найголовніше те, що вона знову в команді. Це дуже важливо, коли поруч подруги, друзі, і це головне.
Дякуємо вам. Так, а у нас є тут бальники, наш Тимофій, Інеса. Скажіть, будь ласка, як вам цей номер, як вам ця енергетика?
Супер! Це дуже потужно якось для мене. Я навіть не уявляю, як це можна вивчити. Ну, для... Я би це не вивчила.
<laughs>
Дякуємо! Це були «NESEMOS»!
Топ, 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 топ!
Мені дуже сподобався виступ. Емоції зашкалювали, реально дуже крута енергетика.